Вітаю шановних підприємців і бухгалтерів на сьогоднішньому безкоштовному навчанні для підприємців. Сьогодні ми з вами здаємо декларацію підприємця третьої групи єдиного податку п'ять відсотків. Хочу нагадати вам, що всім підприємцям всіх груп в кінці кварталу треба здавати ще один звіт, він називається чотири Д Ф. І на слідуючому навчанні безкоштовному ми будемо з вами заповнювати саме цей звіт. Зараз займаємося декларацією про доходи за півріччя. Про що я хочу сказати з самого початку? Ну, насправді, є декілька варіантів, як ви працювали протягом цього півроку. І при кожному варіанті є якісь деталі і нюанси. Хоча в загальному декларація заповнюється простим наростаючим підсумком вашого доходу за півріччя, заноситься в певну графу, розраховується п'ять відсотків і все. Але давайте пройдемося по деталям. Як же розрахувати дохід ФОПа? Отже, дохід за другий квартал – це четвертий, п'ятий і шостий місяць, тобто квітень, травень і червень – це три місяці другого кварталу, які ви і берете до уваги. Дохід за півріччя – це сума першого кварталу плюс сума другого кварталу. Саме так ми з вами і будемо розраховувати суму, яку треба буде занести у звіт, для того, щоб правильно заповнити звіт. Отже, накопичувальним буде, сума буде накопичувальна, починаючи з січня, але січень, лютий і березень ви вже показали в першому кварталі, правда ж? Бувають випадки, що ФОП, наприклад, працював квітень, травень і червень, а в першому кварталі не працював або зареєструвався в квітні, травні чи в червні, тоді дохід буде тільки за цей період. Наприклад, якщо за перший квартал у вас доходу не було, то включаємо тільки другий квартал. Якщо доход, наприклад, за другий квартал не було, а в першому кварталі ви напрацювали якусь суму, то просто переносимо її в ту строчечку декларації, яку ми будемо з вами заповнювати далі. Давайте подивимося, які ж правила обрахунку суми е, доходу.
Що ми включаємо взагалі в дохід підприємця, коли створюємо, ну, для того, щоб оподаткувати цю суму, грубо говорячи, навіщо ми це все робимо? Щоб сплатити податки правильно. Що включається до доходу підприємця? Кошти, які потрапили до вас на рахунок. Якщо у вас є касовий апарат, то, звісно, сума готівки. Але беремо саме те, що потрапило на рахунок, тобто касовий метод, рахунок, касовий апарат. Все, що вам там обіцяли, ви заключили якийсь договір, чекаєте оплату, але вона не прийшла, є акти виконаних робіт, якісь накладні, ми це все не беремо до уваги. Далі, тільки кошти, що зараховані на рахунок. Далі, якщо прийшли кошти у валюті, конвертуємо їх по курсу Нацбанку на день отримання. Наприклад, якщо кошти прийшли на валютний рахунок двадцять п'ятого червня, а списали ви їх на гривневий рахунок першого липня, наприклад, то рахуємо по даті, коли вони надійшли на рахунок, тобто двадцять п'ятого червня. А коли ви вже там списали, що ви з ними зробили, перекинули на гривневий рахунок, зняли е, готівкові кошти, це вже не важливо. Третє. Кошти, які надійшли через платіжну систему. Зазвичай платіжна система перерахує вам на ваш розрахунковий рахунок кошти без відсотків. От, наприклад, у мене є майстер-клас, який коштує триста дев'яносто гривень, і е, його можуть придбати через платіжну систему. Натиснув кнопочку і придбав. Але мені приходить не триста дев'яносто гривень на рахунок, а триста вісімдесят. Тобто десять гривень є ем, комісії платіжній, самій платіжній системі. Я ж показую в доходах не ті гроші, які мені надійшли на мій розрахунковий рахунок, а ті, е, ту вартість, за яку я продаю саму послугу, тобто триста дев'яносто гривень. Враховуйте обов'язково, що кошти через платіжну систему, відсотки платіжної системи – це є вашим доходом. Тобто це ваші витрати, а підприємці на єдиному податку вони не показують податкові свої витрати. Податковій це не цікаво. Смисл і сенс єдиного податку в тому, щоб ви правильно задекларували свій дохід і від цього доходу сплатили податок. А куди ви їх потратили, ці кошти, податкову не цікавить в аспекті сплати єдиного податку.
Далі, дохід – це тільки ті кошти, які надійшли на рахунок ФОПа. Якщо у вас є власні карточки, валютні, гривневі чи будь-які інші карточки, вони зареєстровані на вас як на фізичну особу і ніяких взаєморозрахунків як ФОП ви там не проводите, ви берете тільки ті кошти, які надійшли на розрахунковий рахунок ФОПа. Більше нічого не треба додавати. Далі. Перед тим, як ми з вами зайдемо в кабінет платника податків, саме через цей ресурс я рекомендую вам подавати всі звіти, хоча дуже багато підприємців люблять робити через портал Дія, і я згодна, там дуже зручно, але все-таки кабінет платника податків – це ресурс, в який з любого істочника <laughs> приходить інформація. Тобто ви через Дію здали, ви там скористалися якимись іншими програмами. Все це ви побачите в кабінеті платника податків в розширеному вигляді. Більше того, кабінет платника податків – це той ем, ресурс, через який податкова робить камеральну перевірку вашу, як ФОПа. Тобто зараз я пропоную вам, перед тим, як здавати декларацію, кожен раз для підприємець, який здає свій звіт, заходить в свій кабінет платника податків і робить таку камеральну самоперевірку. Тобто ви це робите раніше, ніж це зробить податкова. І таким чином ви убезпечите себе від любих штрафів, від, від любих зауважень, тому що ви перевірили деякі е, аспекти, і все. Саме головне, я зараз покажу, на що звертає увагу податкова. Ви там все в себе перевірили, якщо у вас все нормально, рухаєтеся далі, якщо ні, вирішуєте питання. Для того, щоб е, зробити таку камеральну самоперевірку, є тільки три опції в кабінеті платника податків. Їх там більше, але для самоперевірки вам достатньо трьох. Облікові дані платника, розрахунки з бюджетом і листування з податковою. В облікових даних платника ви перевіряєте, чи знаходитесь ви на єдиному податку, бо податківці люблять знімати заднім числом. Це треба перевірити. Далі, розрахунки з бюджетом ви перевіряєте, чи немає у вас боргів, переплат і так далі. Якщо немає, все чітко, ви розумієте, що так і повинно бути, рухаєтеся далі. Якщо щось не подобається, розбираємося. І листування з податковою. Зазвичай листи податкова направляє поштою, але інколи ви можете отримати цей лист і в ваш кабінет платника податків. І таким чином ви зразу будете бачити якісь моменти, які можуть бути е, неприємними від податківців.
Звісно, що краще, щоб їх не було, але з іншої сторони, дуже добре, коли ви убезпечили себе від різних перевірок. Далі. Якщо ми з вами заходимо в кабінет платника податків, зараз ми це з вами будемо робити, ми через введення звітності будемо робити з вами звіт за квартал. Для того, щоб ми вже були готовими, нам треба порахувати дохід за другий квартал, я це сказала попередньо, це четвертий, п'ятий і шостий місяць, який у нас був дохід, і знайти нашу попередню декларацію за перший квартал і подивитися там суму доходу за перший квартал. Ці суми скласти, ці цифри скласти в суму, саме це і буде доходом за півріччя. Чи все зрозуміло, поставте мені плюсики і будемо переходити до заповнення самого звіту. Отже, я вам вже сказала про те, що спочатку ми робимо такий, таку саму перевірку камеральну. Податківці постійно перевіряють підприємців, вони роблять камеральну перевірку, не виходячи з свого кабінету. Ми з вами зробимо зараз те ж саме. Для того, щоб у нас це вийшло правильно і чітко, нам треба з вами зайти в кабінет платника податків, електронний кабінет платника податків. От зараз я в ньому знаходжуся. І зайти в облікові дані платника. В облікових даних платника нам треба перевірити декілька моментів. Такі моменти, які перевіряють власне і податківці. По-перше, треба перевірити податкову, чи правильно у нас взагалі рахується наша податкова. Далі треба перевірити групу і ставку податку. От в даному випадку у підприємця третя група, ставка п'ять. Все вірно. Він знаходиться на єдиному податку третьої групи п'ять відсотків. Повірте мені, це треба перевіряти, навіть якщо ви впевнені, що ви на єдиному податку і нічого з вами не сталося. Бо е, на моєму досвіді бувають різні ситуації, коли підприємець буває впевнений, що в нього все, заходимо в кабінет, а там загальна система. Як це сталося? А отак. Починаємо розбиратися і знаходимо помилки, так? Які знайшла податкова. Інколи е, правомірні, інколи неправомірні, але буває все, тому з практичного досвіду я вам дуже раджу робити такі камеральні самоперевірки перед кожною здачею вашого звіту. Далі заходимо в стан розрахунків з бюджетом. Тут нам треба перевірити абсолютно, ну, всі наші податки, які є, на предмет того, чи немає заборгованості. Тобто надмірно сплачений е, суми або борг, вони будуть, якщо ми будемо рухатися е, з вами От, наприклад, перевіримо єдиний податок, єдиний податок, єдиний податок з фізичних осіб, єдиний податок з фізичних осіб. Нарахована сума три тисячі сорок один, сплачено три тисячі сорок один. Тобто у підприємця вийшло все в нуль. Так і повинно бути, значить, все нормально. Далі заходимо в листування з Д П С ні, а саме м, вхідні і вихідні документи. В вхідних документах ми з вами побачимо листи, які нам може надіслати податкова. Ми побачимо з вами квитанції, які ми отримаємо, коли здали звіти. І дивимося, що у нас немає нічого такого підозрілого, ми навіть не будемо відкривати, тому що повідомлення і квитанцію номер два, звісно, що підприємець відкривав, коли отримав, коли здавав звіт і отримав квитанцію номер два. Все у підприємця супер. Отже, рухаємося до подачі звіту. Звіт подається через введення звітності. Натискаємо на введення звітності, обираємо період двадцять четвертого року півріччя, не другий квартал, а саме півріччя, перше півріччя в нас, півріччя, і натискаємо «Створити». Бачите, не випали ем, купа форм, тому що в нас запити, а нам треба з вами знайти прибуток. Так, знаходимо прибуток. І тут у нас з вами буде податкова декларація з податку на прибуток підприємств. Нам це не треба. Ми обираємо з вами податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для третьої групи квартал місяць. От ми її з вами відкриваємо. Відкрили, перевіряємо обов'язково період, назва, період, стан документа звітний, номер однотипного один. Якщо ми, наприклад, здали вже, а не прийнята декларація, то буде номер однотипного два, три, чотири, в залежності від того, скільки декларацій з вами ми зробили, таких самих. Далі перевіряємо правильність заповнення податкової. Далі заповнити на основі звіти або заповнити на основі даних Д П С, нічого тут не проставляємо. Якщо автоматично стоїть десь галочка «Заповнити на основі Д П С», добре, робимо. Далі у нас є з вами додатки. Додаток один і додаток два.
Підприємець ці додатки не обирає. Один із додатків – це додаток про Є С В, але Є С В здається тільки в кінці року. Тобто три декларації за рік ми робимо без додатку Є С В, а четверта за рік уже буде з цим додатком. Отже, ніякі форми ми тут не обираємо, натиска... перевірили шапку і натискаємо «Створити». Власне, у нас з вами вийшла декларація, яку треба заповнити. Перевіряємо, звітна, стоїть хрестик, далі у другому, це перша строчка, звітна, далі друга строчка, півріччя, стоїть хрестик, правильно. Далі рухаємося, перевіряємо. Четверта назва податкової, п'ята, власне, ваше ім'я, далі шосте – це адреса. Адреса електронної пошти можна заповнювати, можна ні, як ви бажаєте. Телефон обов'язково потрібен, ваш код Є Д Р П О і далі е, обов'язково е, заповнюємо фактична чисельність найманих працівників. Восьму, граф, восьму строчку ми не заповнюємо, а от з дев'ятої вже починаємо. Якщо у вас є наймані працівники, ставите кількість, якщо немає, обов'язково ставите нулик. І е, в десятій у вас будуть всі ваші кведи. Насправді тут можна заповнити тільки один квед або два чи три, по яким ви працювали. Працювали – це значить, ви отримували дохід по цьому кведу. Власне, я можу е, тут залишити тільки свій квед бухгалтерії, тому що інших доходів я не отримую зараз, е, але можу залишити і всі. Тобто це за бажанням. Як ви захочете, так і зробите. Я залишаю всі, а ви можете залишати один чи так же всі, і так, і так буде правильно. Все, шапку ми перевірили, рухаємося далі. Слідуючим етапом на третій групі ФОПа, платника єдиного податку, буде розділ четвертий. От ми з вами знайшли розділ чотири, показники господарської діяльності для платника податку єдиного третьої групи. І для нас тут важлива шоста строчечка – обсяг доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Перша три відсотки, але нам це не підходить, бо ми з вами не розбираємо сьогодні тих підприємців, які ще являються платниками П Д В і платять три відсотки. Ми з вами дивимося ті, хто платить п'ять відсотків і не є платником П Д В. Тож наша строчка шоста.
Пам'ятаєте, я говорила, що сюди треба записати суму вашого доходу за півроку, тобто півріччя. Ту суму, яку ви в-, показали в першому кварталі, і плюсуємо четвертий, п'ятий, шостий місяць. Я записую суму, яка у мене вийшла. дев'яносто дві тисячі, дев'яносто дві тисячі, е, сорок п'ять гривень. Так, є. І ви бачите, що автоматично кабінет платника податків нам порахував єдиний податок від цієї суми. Далі ми дивимося, що ця сума перенеслася автоматично у восьму строчечку. В одинадцятій строчці порахувалася сума п'яти відсотків від цієї загальної суми, перенеслася в дванадцяту і перенеслася в чотирнадцяту. чотирнадцята строчка – це сума, яку ми повинні сплатити з вами до бюджету. А от тринадцята строчка, сюди ми повинні з вами занести ту суму, яку ми сплачували в попередньому кварталі. В даному випадку підприємець в попередньому кварталі сплатив три тисячі сорок одна гривна, я її і заношу, п'ятдесят копійок. І натискаємо «Провести». І якщо ви бачите, то сума до сплати змінилася. Зараз в чотирнадцятій строчці і в строчці чотирнадцять один залишилася тільки та сума, яка є до сплати за другий квартал, тобто за квітень, травень і червень. Далі прокрутимо вниз нашу декларацію. Подивимося дату одинадцяте нуль сьоме. Все вірно. Ніяких хрестиків, підписів ми ніде нічого не ставимо. Декларація наша заповнена. Легко? Легко. Далі нам треба її, як зазвичай, перевірити. Перевірено. Далі я зазвичай зберігаю обов'язково і підписати. Якщо ви повністю все правильно заповнили, у вас немає сумнівів, ви згодні з цією сумою, яку автоматично кабінет платника податків вам розрахував до сплати, то, звісно, натискаєте кнопочку «Підписати».
І далі до вас виходить е, табличка, через яку ви підписуєте і відправляєте в податкову. Далі, е, після того, як ви відправили ваш звіт в податкову, чекаєте квитанцію номер два, яка підсвітиться, ваша декларація підсвітиться зелененьким, і значить ваша декларація здана. От і все. Тобто нічого складного тут немає, головне правильно порахувати, правильно розрахувати суму. І я вам нагадаю, що сплатити податок ви можете через кабінет платника податків, якщо прокрутити колищатко вліво, там будуть дані розрахункових рахунків любих податків, які ви забажаєте сплатити, які ви повинні сплатити, в даному випадку це єдиний податок. Є С В, я вже сказала, не потрібно звіт здавати, це буде тільки в кінці року. Нагадаю вам, що підприємці платять єдиний соціальний внесок добровільно, але якщо не платите, не нараховується пенсійний стаж. І е, якщо ви, наприклад, зареєструвалися в четвертому, в п'ятому чи в шостому місяцях, то дохід е, і, і не мали доходу, наприклад, так, от ви зареєструвалися і не мали доходу, або ви взагалі за все півріччя не мали доходу, вам все одно треба здавати звіт, але в шостій строчечці, де ми з вами заповнювали суму доходу, ви проставите нулі, або взагалі нічого не заповнюєте, просто підписуєте, зберігаєте і відправляєте пусту декларацію. Її треба здати обов'язково, але просто пусту. Далі. Я вже перейшла до відповідей на ваші питання, тому що саме і було таке питання, якщо у мене немає доходу, як мені бути, здавати декларацію чи ні. Я вважаю, що здавати декларацію треба обов'язково, але заповнювати нулі або взагалі здавати її просто пусту, підписати і відправити в податкову. Слідуюче питання. Якщо в першому кварталі е, я була на другій групі, а в другому кварталі перейшла на третю групу. Як подавати? Дивіться, якщо ви у першому кварталі були на другій групі, тобто а з квітня, квітень, травень і червень перейшли на третю групу, то ви подаєте декларацію про дохід тільки за один квартал, коли ви були на третій групі. Тобто за квітень, травень і червень рахуєте дохід і заповнюєте так, як ми з вами заповнили. Перший квартал, коли ви були на другій групі, ви взагалі не вписуєте цю суму в декларацію за півріччя.
Тобто тільки той період, коли ви були на третій групі єдиного податку. Далі підприємець запитує, що якщо я був на третій групі єдиного податку, а зараз перейшов на другу групу з, перш, з першого квітня, як мені бути? Якщо це ситуація, в принципі, навпаки, в порівнянні з тим, як я пояснювала попередньому підприємцю, це ситуація навпаки. Тобто ви були на третій групі і здавали декларацію за квартал, за перший, все правильно, тому що підприємці на третій групі подають декларацію раз на квартал. Якщо ви перейшли на другу групу, то підприємці на другій групі подають декларацію раз на рік. Тобто ви не подаєте декларацію зараз, бо ви на другій групі, а подасте її в кінці року і заповните тільки дев'ять місяців без врахування першого кварталу, коли ви були на третій групі. Зрозуміло? І ще питання від е, підприємця. Як, як сплачувати е, єдиний податок? Чи можна сплачувати з власного рахунку і чи можна, щоб за мене заплатила моя дружина? Відповідаю на це питання вже багато разів, але повторю ще раз. На мою думку, сплачувати податки можна зі свого власного рахунку, зі своєї карточки власної, а можна сплачувати з ФОПівського рахунку. Я завжди сплачую податки з рахунку ФОП. Я так себе привчила і я не плутаю діяльність ФОПівську з карточкою своєю власною. Не раджу, щоб ваші податки сплачувала третя особа. Тобто, чи це дружина, чи хтось з родичів, чи хтось з друзів. Зараз податки ми, в принципі, сплачуємо по-старому, пам'ятаєте, коли змінювалися там правила, як писати призначення платежу і так далі. І в цьому новому призначенні платежу там ем, підтягується код Є Д Р П О обов'язковий. І якщо інша людина буде платити за вас податок, то підтягнеться код Є Д Р П О цієї людини, і ці гроші не потраплять в вашу карточку. Тобто можливий такий варіант. Тому я не раджу, щоб хтось інший платив за вас податок. Краще сплачуйте самі або через касу банка, щоб вказували ваша, ваші дані. Все, на сьогодні наша зустріч закінчилася. Бажаю вам успіху у вашій справі. Дякую за те, що ви прийняли участь у сьогоднішньому безкоштовному навчанні для підприємців. Запис ми збережемо, і ті, хто хоче побачити в запису, скористаються такою можливістю. Якщо є питання, задавайте. Якщо ні, будемо закінчувати.
Е, Якщо є питання, можете включитися голосом і задати. Добре.
Наталі, е, доброго дня, е, вечора.
Доброго дня. Яна.
А, Я хотіла запитати, я писала в чатику. Е, Дивіться, я, ви казали, що тільки четвертий, п'ятий і шостий місяць е, в це півріччя по- потрапляє. Я відкрила ФОП дв- в кінці шостого місяця, а перший дохід в мене пішов вже сьомого місяця, тобто в липні цього місяця на картку ФОП.
Так.
Мені треба заповнювати звіт за те півріччя?
Я би, я би здала нульовий все-таки.
Нульовий, так? Угу.
Так, так, так. Оскільки в кінці місяця а, у вас там взагалі було щось двадцять шосте чи щось якесь число, так?
Двадцять восьме, так, це п'ятниця ще й було. <laughs>
Навіть буває, що затрогують тільки один день місяця, і податківці за незданий звіт адміністративні штрафи накладають. І, в принципі, правомірно, бо місяць же є. Тому краще здайте пустий звіт, це легко, ви побачили, що це зовсім легко, без проблем. Просто поперевіряйте всі дані, обов'язково заповніть дев'яту строчечку, там, де нуль співробітників, і відправте в податкову, щоб ви були спокійні.
М. Дякую, дякую. І хотіла ще запитати, е, я бачила, в Дії можна подати е, декларацію. Те- Це те саме? Ну, е, так.
Це те саме, звісно, звісно. Так, так, це те саме.
Ага. М, Добре, дякую. Дуже дякую за такі корисні ефіри. Е, Я взагалі від вас в захваті.
Вам дякую. Дякую, дякую. Все.
Все.
Сьогодні будемо закінчувати. Я вам також всім дуже дякую за участь і разом до перемоги.